Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати такий простий народний спосіб, як перевірити двигун автомобіля перед покупкою, якщо у вас немає спеціалізованого приладдя, ендоскопа і таке інше. Отже, нам потрібно запустити двигун і відкрутити кришку, куди заливається мастило. Так, відкручуємо кришку. Ось так кришка має рухатись. Це є норма. Якщо у вас кришка вистрілює повністю, тоді це вже не добре. Слідуюче, забираємо кришку. Не має бути вихлопних газів, видко. Пар може бути і може викидати чуть-чуть масла. Це є норма. Ось вихлопні гази не мають бути. Так, дивіться, при збільшенні оборотів створюється розрідження і кришку має притягувати. Не притягує, це вже мінус. В деяких автомобілях при несправній поршневій системі викидає щуп. Тут все в нормі, але якщо при покупці ви бачите, що у вас тут щось підклеєно, підставлено, таке як клейонка, кульок, що в цьому дусі, це вже виясняється, що викидає щуп. Перевіряємо вихлопну трубу. Наявності масла у вас не має бути. Конденсат може бути, це добре. І пар теж може бути. А ось якщо сивий дим, це вже не добре. Ну, а якщо вам потрібно більш детально перевіряти, це вже вам потрібний ендоскоп. Що ж, до нових зустрічей!
And don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.